А скільки ви випиваєте і як часто? Мені не подобається, коли ти п'яний. Ні, ви не розумієте, як робиться великий бізнес. За чарочкою обговорили важливі питання. Алкоголь він так трохи дає, але він багато забирає. Жіночий алкоголізм типа невиліковний. Ну, ти не п'єш, ти що, хворий? Що ти вже п'єш і не п'янієш? Це навіть вже не red flag, це є симптоматика. Печінка не працює вже. Чи колись хтось жалівся на тебе, на твою поведінку, коли ти був під впливом алкоголю? Хвороба, вона прогресуюча. Вже не в тій павутині, з якої вибратись, ну, дуже-дуже важко. Він говорить, що мене покинула жінка, бо я випиваю. Але ж вона не розуміє, що в мене стільки стресу на роботі. І взагалі, що значить випиваю? В мене нема проблем з алкоголем, це в неї проблеми, тому що я все їй забезпечую, в мене огромний бізнес, я забезпечую всіх людей своїх на роботі зарплатньою, діти забезпечені. Що вона має на увазі? Я випиваю, всі випивають. <laughs> Ну, тут можна розібратись. А скільки ви випиваєте і як часто? Сьогодні хочу поговорити про міфи і факти з приводу вживання алкоголю. Тема дуже важлива, тому що алкоголь, він дуже широко вживається. Нам, коли грустно, ми п'ємо. Коли хтось виходить заміж, жениться, весілля, ми п'ємо. Тобто ми радіємо з алкоголем і страждаємо з алкоголем. Алкоголь використовується дуже широко. Окей, як тільки алкоголь потрапляє в організм, тільки ви трошечки випили, вже перше всмоктування відбувається в ротовій порожнечі. І звідси набагато швидше потрапити в мозок. Тобто ротова порожнеча дуже близько біля мозку. Тобто мозок вже самий перший є в тому зачеплений. Потім ідуть всі решта органів. А так як алкоголь є розчинна субстанція, яка в рідині розчиняється, а ми складаємося, наше тіло з крові, тобто можете собі уявити, всюди, де є кров, кожен орган буде мати зустріч з алкоголем, який ви випили. Ну, і хочу сказати, кожному органу це не сподобається. А як все дуже часто розпочинається? Попробував собі один раз алкоголю, стало весело, всі мене люблять, мені легко спілкуватись з людьми. До речі, люди, які мають соціальну тривогу, низьку самооцінку, якісь психологічні травми, вони більш ну, можна сказати, риск-фактор більше до того, що людина буде використовувати алкоголь як самолікування, да, лікуватися алкоголем. Можливо, є такий міф, що коли вип'єш, стає легко з людьми, самооцінка підвищується, але це ненадовго. Так, тобі може здаватись, що тобі легше з людьми спілкуватись, тобі може здаватись, що ти подобаєшся людям після пару чарочок або бокальчиків. І може це і правда, тому що в мозку алкоголь вимикає центри мозгові, які відповідають за адекватність, будучи під шафе, будучи під трошки інтоксикацією алкогольною, дуже важко слідкувати за своїми адекватними діями, за своїми словами. Може людина себе вести трохи не так, а іноді багато не так. Всі твої проблеми, які ти стримуєш в повсякденному житті, вони ж будуть вже нестримні, коли ти вип'єш алкоголь, і тому невідомо, чи сподобається людям такий ти нікому невідомий, а скоріше всього ні. Тут виникає і агресія, тут люди ведуть себе смішно, странно. Да, може всім подобатись ти смішний, коли ти серйозна людина і починаєш брейк на полу танцювати або роздягатися. Але як тобі буде зранку? Як тобі буде дивитись тим людям в очі? Тобто алкоголь він так трохи дає, але він багато забирає. Якщо не відразу, то з часом, коли виростає толерантність до алкоголю, коли тобі вже потрібно випити більше, ніж раніше, наприклад, раніше вистачало випити одну чарочку і бути вже таким розслабленим, веселим, то з часом тебе затягує, тобі вже треба випити 2, 3, 4, а потім ще пивком запити, а не лімонадом, бо, як то кажуть, водка без пива, гроші на вітер. Да? Це вже симптом серйозний. Ще в чому проблема з алкоголем, як він затягує людей? Тим, що це називається progressive disease. Ця хвороба, вона прогресуюча. І вона така тихенька, ти її Не замічаєш, поки ти вже не в тій павутині, з якої вибратись, ну, дуже-дуже важко, а іноді неможливо. Поясню трохи про прогресивність цієї хвороби. В основному багато хто знайомиться з алкоголем в ранньому віці, тінейджерство, там, ну, всіх по-різному, але не всі стають алкоголіками. Спочатку багато тінейджерів випивають, це просто прям зустрічаються, випивають в компаніях, це модно, але після того, як проходить вік тінейджерства, наступає інший вік. В нас по розвитку людської психіки, мозку, розвитку життя нам в різні періоди життя цікаві різні речі. В тінейджерстві, да, можливо, цікаво спробувати якісь наркотики, алкоголі, але коли ти дорослішаєш, тобі, в принципі, це вже, ну, не стає цікавим, бо ти вже знаєш, що там є. Да? Ми люди, ми завжди цікавимось тим, щось новеньке. Як ти спробував, ти знаєш, що там є. Тобто люди, які не мають психологічних проблем ментальних, вони зачасту не потрапляють в павутину алкоголізму. Люди, які мають проблеми і не вміють з ними впоратись здоровим шляхом, вони звертаються до алкоголю. Тобто в тінейджерстві спробував і знає, що «о, я вип'ю і мені веселіше», або «я вип'ю і мені не так страшно з новими людьми». І людина продовжує використовувати цей метод, якщо людина не вивчила те, як бути цікавим іншим людям по-іншому. Не, як то кажуть, з собутильниками випивати разом, а щось інше. Хочу вам повідомити, що алкоголь – це наркотик. Алкоголь діє на організм наркотичною дією і в любому його вигляді, і він діє на всіх, на кожне тіло кожної людини. Нема такого, що ви скажете: о, на мене алкоголь не діє, я взагалі не п'янію. Ну, це вже, чи ти п'янієш, чи ні, це питання про розвиток іншого симптому, який називається tolerance.
звикання до алкоголю. Це проблема. Якщо ти вже п'єш і не п'янієш, я тобі хочу сказати, це дуже великий red flag. Це навіть вже не red flag, це є симптоматика, яка має вже лікуватись не тільки психологічно, але вже і фізіологічно. Тобто, якщо ти п'єш і не п'янієш, в тебе вибудувало твоє тіло толерантність до алкоголю, і печінка не працює вже так швидко, щоб переробити ці молекули алкоголю. Ще є така фішка, що говорять, жіночий алкоголізм є гірше, ніж чоловічий. Ну, в чому він гірший? Воно все дуже погано, і жіночий, і чоловічий. Просто жіноче тіло так збудовано, що в жінок це все відбувається швидше. Наприклад, навіть якщо дивитися концентрацію алкоголю в крові, яку часто дивляться поліцейські, коли когось схоплять на дорозі за їзду в нетверезому виді. Для жінки, наприклад, якщо чоловік випиває одну рюмку або бокал, один алкогольний напій, в нього приблизно концентрація алкоголю в крові буде 0,02 промилі. А якщо взяти жінку, у жінки після одного алкогольного напою буде вже приблизно 0,04. Ну, це все приблизно, але в тому сенс, що в жінки тіло, в жінки все вдвічі приблизно більше. Також чому говорять, що жіночий алкоголізм типа невиліковний. Ну, це така фраза заїжджена, я взагалі з тим не згідна. Але сенс в тому, що коли жінка п'є, їй чомусь в соціум їй надає менше допомоги, її більш засуджують, а жінка, вона довше це може, як то кажуть, приховувати. І коли це вже стає наявним, то це вже така сильна стадія. Чому жінка це може приховувати довше? Тому що в соціумі яка роль жінки? В найбільшості в жінки є діти, жінка має такі обов'язки, які вона мога не мога, вона себе бере в руки, і навіть якщо випиваючи, про це ніхто не буде знати, а вона має дітей кормити. А в соціумі прийнято, що чоловік, він може собі дозволити Там, не поспати довше зранку і не вести дітей в школу, бо в нього голова болить, він напився. Не завжди жінка собі таке може дозволити. Плюс осуджування. Прийнято, що це нормально, чоловіки випивають, бізнес-зустрічі, все, напиваються, бушують потім. Там. Це для чоловік в соціумі більш прийнято і, як кажуть, це нормально, всі п'ють. Якщо жінка таке робить, то це все, це вже <laughs> відразу всі помічають різко. А скільки ви випиваєте і як часто? Ну, відповідь може бути різна. Не так часто, коли просто бізнес-мітінг. Окей, а як часто у вас бізнес-мітінг? Ну, кожного тижня, переважно на вихідних. Але ж на вихідних бізнес не робиться, на вихідних люди відпочивають. Ні, ви не розумієте, як робиться великий бізнес. Великий бізнес робиться, щоб зібрались бізнесмени і за чарочкою обговорили важливі питання. Питання, а як за чарочкою можна обговорити важливі питання, знаючи про те, як впливає алкоголь на мозок? А пряма дія алкоголю на мозок – це те, що вона виключає ділянки, які відповідають за адекватність, за рішення і за якусь свідомість. Давайте тоді розберемо, що відбувається в мозку. Це доведено багатьма дослідженнями, що від любої кількості алкоголя мозок вже є affected, тобто це діє на мозок негативно, позитивного нічого немає. Він людину штовхає на те, щоб вона себе вела неадекватно, странно, дивно, смішно, агресивно, ну, тобто там багатий перелік. І це вже може не подобатись людям. До речі, якщо в діагностиці Substance Use Disorder, не знаю, як перевести, є ряд перелік питань, на які, якщо людина відповідає так, це означає, що є така проблемка. І, до речі, одне з питань там це, чи колись хтось жалівся на тебе, на твою поведінку, коли ти був під впливом алкоголю. Якщо людина відповідає так, то є питання до того, треба копати глибше і дивитися, що відбувається. Якщо на тебе жаліється жінка і говорить, що мені не подобається, коли ти п'яний, мені не подобається, коли ти випивший, мені не подобається, коли ти на ранок після того, як вчора погуляв, випив. Це дуже велике питання, тому що жінка, чоловік, діти, родина – це найближчі люди, які бачать, відчувають, коли відбувається щось не то. Тобто, якщо за пределами твоєї родини люди можуть не здогадуватись, то перший дзвіночок – це прийде із сім'ї, з родини. Тому їдемо далі. Які ще є міфи про алкоголь? Якщо я вип'ю алкоголю, я зігріюсь. Дуже це пропагандується, там фільми, пам'ятаю, раніше дивилась, десь там хтось в якомусь лісі сидить, мерзне, немає нічого, нікого. І для того, щоб не замерзнути, от пляшечка випита алкоголю. Ну, це велике no, тому що це навпаки діє негативно. І що відбувається? Тіло втрачає швидше тепло. Тобто ви не зігрієтесь, а замерзнете наоборот. Просто є таке відчуття, що тобі стає жарко, коли ти вип'єш алкоголь, але тіло втрачає температуру. І так і продовжується, тому що в соціумі дуже прийнято алкоголь, випивати там, випивати тут, зустрілись, все класно, чого ти не п'єш, ти що, хворий? І тут вже людина, якщо вона не має впевненості в собі, відповісти на це питання, і затягує. Тому, якщо ви маєте щось з цих симптомів про те, що я говорила сьогодні, будь ласка, зверніться за допомогою або просто за інформацією, подивіться більше інформації. Бо коли ти вже там, в стадії, яка вже називається проблематичним вживанням алкоголя, звідти вийти набагато важче. Тому якщо хтось жаліється, якщо ви там проспали на роботу багато разів із-за того, що вчора ночі випивали, або у вас є DUI, знаєте, якщо у вас є один DUI, ну, це велика вже рекомендація сходити до психотерапевта або до лікаря і поговорити. Хто хоче дізнатись, так самого себе продіагностувати, я тут покладу маленький тест, який дуже легко вам може підказати, чи вам варто звернути увагу на те, скільки ви вживаєте алкоголю. Дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Не забувайте писати коментарі, тому що коментарі я дуже люблю. Всім дам відповідь, будемо спілкуватись в коментарях. Будьте здорові!